двадцять восьмого грудня в останню земну дорогу шосткинська громада проводжала свого героя Олександра Андрущенка. Він був справжнім чоловіком, відважним, сміливим, організованим. Таким його пам'ятатимуть рідні, близькі, побратими, всі, хто його знав. Олександр Андрущенко народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у Шостці.
В рідній Шостці пролетіли його дитячі і юнацькі роки. Школа номер одинадцять не тільки дала середню освіту, але й познайомила Олександра з чарівним світом графіки. Згодом у юнака з'явилося ще одне хобі – мототехніка. А ось за професійною освітою Олександр прийшов до професійно-технічного училища номер десять. Навчався на відмінно і став дипломованим електромонтером з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Після короткотривалої праці на відомому місцевому підприємстві чоловік був призваний на строкову службу в армію, де виконував обов'язки ремонтника-будівельника у складі морських сил.
Два роки пролетіли, і молодий чоловік повернувся до рідної Шостки. Його професійні вміння, будівельні і електромонтажні роботи, ремонт газових колонок були затребувані у місті і навіть у столиці, куди він час від часу виїжджав. Та завжди повертався до батьків. З задоволенням допомагав їм на городі і шив. Так, так, Олександр Михайлович вправно шив на старенькому зінгері.
дев'ятнадцятого вересня цього року Олександр Андрущенко був призваний до лав Збройних сил України. Після місячного навчання у Чернігівській області приступив до виконання військових завдань у складі механізованого відділення механізованого батальйону.
Чоловік був налаштований оптимістично та рішуче. Олександр заспокоював близьких і дуже просив не переживати за нього. За словами військового керівництва, Олександр був справжнім бійцем, відважним, сміливим, організованим. Користувався авторитетом серед військових побратимів.
двадцять другого листопада родина спілкувалася з Олександром востаннє. Тоді він повідомив, що вчергове вирушає у зону інтенсивних бойових дій і обіцяв зв'язатися з рідними впродовж наступних десяти днів. Втім, замість дзвінка сина, мама Лідія Григорівна отримала страшну звістку. двадцять шостого листопада солдат Андрущенко Олександр Михайлович героїчно загинув під час виконання бойових дій на території Луганської області.
Тепер йому навічно п'ятдесят.
Загибель Олександра стала значною втратою для побратимів, і вона не залишиться безкарною для окупантів. Жорстока доля дісталася мамі героя. Залишитися без сина та просинатися зі сну у страшенному болю. Шосткинська громада цінує величезну жертовність родини Андрущенків і висловлює щирі співчуття.
Неможливо підібрати слова втіхи. Важко загоїти біль від втрати близької і рідної людини. Нехай світла пам'ять герою Олександру буде сильніша за смерть. Схиляємо голови та сумуємо разом із вами. Герої не вмирають, вони залишаються завжди в наших серцях. Вічна слава та пам'ять герою.
Клята війна забирає найкращих. Немає в світі тих слів, щоб висловити весь біль, скорботу і печаль від втрати найкращого сина України. Найщиріші співчуття сім'ї, рідним, близьким. Нехай Господь Бог упокоїть душу Олександра і всім дасть сили пережити це страшне горе. Вічна слава герою!
Присутні в глибокій скорботі стали на коліна, проводжаючи захисника України в останню путь. Після чого поклали квіти на труну, обгорнуту національним прапором. Місцем останнього спочинку Олександра Андрущенка став його рідний край.